Торги почали зі ставки 3750 доларів, це попередня ставка. Учасники з України, з Грузії під прапором України зараз учасник робить ставку 3900 доларів. Другий учасник його перебиває. Торгуємось ми на аукціоні Copart за автомобіль 2020 року Ford Escape Hybrid в комплектації SE Sport. В реальному часі проходять торги. Ми нашу ставку прорахували і даємо можливість пограти іншим учасникам. Всі учасники мають онлайн-допуск до цього аукціона і ставки надають в реальному часі. Торги проходять дуже швидко, можна поставити попередню ставку, а можна приймати участь, як зараз ми приймаємо участь онлайн, тобто самі нажимаємо на кнопку і піднімаємо ставку. Праворуч я вивів саме наш автомобіль, за який ми зараз з вами торгуємося, але ось ви бачите, що ставки вже 4500 доларів. Ми поки що не наблизились до нашої максимальної ставки, очікуємо найліпшого моменту. Я роблю ставку 4600, але її швидко перебивають. 4650, 4700 Україна, але ми все ще в грі, тому що наш максимум ще не досягли ми по ставкам. І 4750 Грузія. Я очікую найкращого моменту, щоб дати наш максимум за цей автомобіль. 4800 Україна. І на останніх секундах 4900 зразу піднімаю нам на 100 доларів, даю максимальний наш bid, тому що ми хочемо забрати 4900 і ще один круг по часу надає аукціон 4900, хвилюючий момент. 4900 автомобіль наш.